Радий вітати вас, друзі! Відеоігри можуть бути чимось більшим, ніж просто втечею від реальності або короткочасним захопленням. Вони здатні реально допомогти вам стати кращою людиною. Звичайно, як і будь-що інше зловживання відеоіграми може бути шкідливим, але в помірних кількостях вони здатні демонструвати величезний позитивний вплив на якість нашого життя, підвищуючи рівень нашого щастя. Давайте у цьому відео поговоримо, як вони це роблять. Друзі, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаковиками і приємного перегляду. Це 8 способів, як відеоігри можуть зробити нас кращими. Це може прозвучати трохи смішно, але якщо знову і знову отримувати по дупі в якійсь складній грі, це чудовий спосіб стати більш терплячою та зосередженою людиною. Звісно, завжди знайдуться люди, які не розуміють такий підхід для самопокращення, і відповідно проекти від From Software для них це щось безглузде. Але для багатьох інших ці ігри з їхнім унікальним стилем жорстокої, але чесної гри приходяться до душі. Якщо більшість відеоігр спрямовані на отримання миттєвого задоволення, то проєкти від From Software та інші подібні ігри – це досить довгі ігри, які змушують вас зосередитись на перешкоді, яка виникла у вас на шляху, прокачати свої навички, а потім подолати цю перешкоду, як тільки ви будете готові. По суті, складні ігри можуть допомогти сформувати у вашому мозку мотиваційну систему, яку, як би дивно це не прозвучало, ви пронесете з собою через усе життя з усіма різноманітними викликами, з якими вам доведеться зіткнутись, а також допоможуть вам зрозуміти, що хороші речі часто приходять до тих, хто вміє чекати. Давайте поговоримо про найочевиднішу перевагу відеоігор. Незважаючи на поширену думку, що вони роблять нас тупими, ігри можуть бути надзвичайно корисними для нашого фізичного та психологічного здоров'я. Такі ігри, як Dance Dance Revolution, Just Dance та Ring Fit Adventure геніально втілили в життя ідею фітнесу в той час, як багато інших повідомляють, що використовують подібні проєкти для підтримки своєї фізичної форми. А це є життєво важливим, оскільки дослідження показують, що, наприклад, свайпінг телефоном може негативно впливати на моторику наших рук. З психологічної точки зору, такі ігри, як Portal, The Witness, Brain Training, The Talos Principle і багато інших, можуть бути надзвичайно корисними для покращення навичок вирішення проблем і поліпшення розумової активності гравців. Також існує припущення, що ігри-головоломки можуть стати корисною допомогою для когнітивного розвитку людей похилого віку, наприклад, покращуючи їхню пам'ять і поліпшують здатність запам'ятовувати та зберігати інформацію. Загалом, як частина здорового способу життя, ігри можуть відігравати величезну роль у підтримці вашого тіла в тонусі, а розуму в гостроті.
Великою перевагою мистецтва у будь-якому прояві є його здатність посилювати емпатію та взаєморозуміння, а ще зміцнювати наш зв'язок з іншими людьми. І це, звісно, стосується відеоігор не менше, ніж, скажімо, книжок чи фільмів, особливо в наш час, коли різні сюжети та персонажі в іграх стають дедалі цікавішими і складнішими. Звісно, не всі ігри зацікавлені в тому, щоб пізнавати внутрішній стан людини, але багато з них надають гравцям доступну платформу для дослідження їхніх почуттів у багатьох напрямках. Наприклад, серія The Last of Us намагається показати вплив втрати близької людини. Papers, Please досліджує складну систему прикордонного контролю та імміграції. А гра It Takes Two показує гравцям, які є проблеми у сімейних стосунках з різних боків. Це лише кілька прикладів, але всі вони поєднують чудовий ігровий процес із чітким наміром змусити гравця подивитись на ситуацію з різних боків, що в свою чергу допоможе йому сформувати власну думку та погляди на різні ситуації, які виникають у стосунках людей. Можна сміливо стверджувати, що не так багато геймерів серед нас, які хоча б раз у житті, особливо в юності, не захоплювались відеоіграми, які викликають стрес і роздратування. Складна гра може проявити найбільш дратівливу та агресивну сторону кожного з нас, але здебільшого відеоігри можуть бути чудовою розрядкою для подолання щоденних стресових ситуацій у нашому житті. Звісно, навіть і складні проєкти призначені для втечі від повсякденних проблем, і незалежно від того, чи граєте ви в якийсь напружений, брутальний шутер на кшталт Call of Duty, щоб випустити пару, чи обираєте щось більш заспокійливе, наприклад, Power Wash Simulator, або як я, наприклад, граю у The Legend of Zelda Breath of the Wild. Як би там не було, ігри можуть виконувати життєво важливу функцію для регулювання наших емоцій. Більш того, потенціал ігор для зняття стресу має і більш широкий позитивний ефект, оскільки вони можуть зробити вас більш емоційно відкритим і комунікабельним для близьких людей у вашому житті. По суті, ігри допомагають позбутись тривоги і негативу, щоб ви могли отримати максимальну користь у стосунках з іншими людьми. Якщо ви дозволяєте собі занадто захоплюватись іграми, вони можуть затягувати вас настільки, що це буде дуже шкідливо для вашого здоров'я. Але вони також можуть розширювати ваш світогляд і відкривати для вас нові цікаві речі, якими б ви ніколи не почали цікавитись в якомусь іншому випадку. Наприклад, в інтернеті є незліченна кількість повідомлень про гравців Stardew Valley, які займаються садівництвом у реальному житті. В той час як багато хто, ймовірно, почав читати підручники з історії після проходження ігор серії Total War. В інших випадках навіть така фантастична франшиза, як Metal Gear Solid, зацікавила багатьох гравців філософією. А ігри, що занурюють у різноманітні культури реального світу, можуть викликати захоплення цими культурами на все життя. Отже, очевидно, що відеоігри можуть зробити вас більш всебічно розвиненою та допитливою людиною, допомагаючи урізноманітнити ваші інтереси та захоплення. Тож не варто думати, що ігри нібито роблять вас тупішими. Якщо гра змусила вас шукати більше інформації про якусь справу чи культурну подію за межами самої гри, то це означає, що вона, по суті, максимально розширила ваш світогляд і зробила його більш різноманітним. Важливість гнучких навичок часто є темою палких дискусій, адже в той час, як багато галузей вимагають вузькоспеціалізованих знань, гнучкі навички є більш важливими і можуть бути застосовані в більш широкому спектрі професій та різних сфер діяльності. До них можна віднести вміння планувати свій час і ресурси, здатність до креативного вирішення проблем і вміння на льоту адаптуватись до різних ситуацій. Все це можна розвинути, граючи у безліч відеоігор. Overcooked – це, мабуть, найкращий приклад гри, яка демонструє важливість усіх цих гнучких навичок, але це, звісно, лише один з прикладів. В інших випадках стратегії та симулятори, як правило, значною мірою залежать від вміння гравця розподіляти ресурси, щоб не допустити виникнення різних неприємних ситуацій. Тож, незважаючи на те, що відеоігри розвивають ваші гнучкі навички більш ефективно, ніж інші корисні бенефіти з цього відео, можете бути певні, що ви, граючи у відеоігри на кшталт Overcooked, відточуєте навички, які можуть бути надзвичайно корисними як у соціальному, так і у професійному житті. Відеоігри можуть бути надзвичайно корисними для тих, хто страждає від психологічних проблем. Хоча вони не обов'язково дадуть відповіді на питання стосовно того, як вирішити проблеми психологічного здоров'я, вони принаймні можуть допомогти гравцям відчути, що їх розуміють і цінують, і те, що хтось інший поділяє їхні погляди на життя. Такі ігри, як Celeste та Night in the Wood, пропонують глибоке та змістовне висвітлення депресії та тривоги, в той час як Spiritfarer є однією з найкращих ігор, присвячених темі горя та втрати, а Hellblade, незважаючи на свою похмуру атмосферу фентезі, показує особливості психічного розладу у надзвичайно цікавому та складному стилі. Хоча ця сама тема є складною для обговорення в будь-якому вигляді і вимагає надзвичайно обережного підходу, унікальна інтерактивна структура відеоігор як виду мистецтва, можливо, робить їх набагато більш привабливими і краще пристосованими для того, щоб налагодити зв'язок з тими, хто страждає від подібних проблем. Знову ж таки, ігри не можуть вирішити всі ваші проблеми з психологічним здоров'ям, але вони можуть принаймні дати вам відчуття того, що ви не самотні, а це саме те, що нам потрібно час від часу. Незважаючи на те, що під час гри в кооперативі існує ймовірність бути облаяним різними дегенератами, подібні відеоігри можуть бути корисними для розвитку вашої здатності працювати в команді. Зрештою, гравці, які наважуються діяти самостійно або відокремлюються від команди, як правило, довго не живуть. Але якщо ви можете об'єднатись з купою випадкових людей і перемогти, це говорить про вашу здатність працювати в команді і, можливо, навіть віддавати та отримувати накази. Непоганий приклад Helldivers 2. Спілкування та взаємодія з людьми є життєво важливими аспектами нашого життя. І хоча люди часто сприймають ігри як якесь незрозуміле хобі, зараз воно настільки глибоко увійшло в наше життя, що з упевненістю можна сказати, що це вже далеко не так. Враховуючи, що багато хто вміє адекватно працювати в команді і спілкуватись з іншими людьми, відеоігри все одно допомагають продемонструвати, що хорошого може статись, коли люди об'єднують свої навички і прислухаються один до одного. Ну, принаймні це в ідеальному сценарії мультиплеєрних ігор. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково підтримайте його вподобайкою, поділіться цим відео з друзями і підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую. У мене на каналі є ще багато відео про ігри, подивіться, ви точно знайдете для себе щось цікаве. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.